Всім привіт-привіт! З вами знову я, Ася R B X. Ну, я поміняв ім'я, типа, не, на- ненадовго. Я його поміняю назад. Типа, не на Ася R B X вже. Ну, коротше, з вами знову я. Сьогодні буде туторіал на ось цей скін. Зараз покажу його без ось цього світла, типа, ось так він виглядає. Він дуже милий, красивий дуже. Зараз будемо починати. Так, я вже зайдала і зайшла. Щас. Візьму саму заготовку, беремо. Ось така голова має бути. Ось така голова має бути. Почекайте, хочу якесь освітління, щоб додати біленьке, типу, щоб було бачити. А, нічого. Crazy, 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 crazy. Ось так. Все. О, беремо ось таку. Так, зараз я вам дам код на стойку. Сюди пишемо. Так, зараз буду шукати ось тут. Ось ось цей код. сто вісімдесят сім п'ятсот п'ятдесят дев'ять триста дев'ять двадцять сім. Все. Ось код на стоечку. Е, то як воно походку і сам, сам прыжок шукайте вже в YouTube. Мені лень просто його давати. Міняємо шкіру, колір шкіри на ось такий колір. Пишемо ось, давайте почнемо з лиця. Так, пишемо ось тут просто три пробіли. Ну тут тільки взяти реснички і лице. Дві пари ресничок. Шукаємо лице. О, а ні, це нам треба на просту голову ось таку. О, беремо ось ці реснички, ось ці реснички. І беремо ось це лице. Все. Пишемо тепер в той. В волосся. Є, не то. Ой, є два красивые волосы, блондинка. Не блондинка, нам потрібна брюнетка. Брюнетка. І шукаємо чорне волосся. От таке. Не чорне, типа коричневе. І таке волосся беремо. Таке волосся. Тепер йдемо сюди і пишемо bear. Пишемо шляпи bear. Ну, ведмідь по-англійськи. Bear.
Bear пишемо і беремо ось таку шапочку. Мило дуже. Таку маленьку шапочку. Тепер пишемо ось тут bear в рубашечки. Bear, bear. Беремо тут, типу, я пам'ятаю, як от ось цю кофточку беремо. І, а тут пишемо brown. Б. Brown. Ось так. І беремо, як воно, які штани, типу там я не пам'ятаю. Коротше, я не пам'ятаю, які там. Боже, що там твориться? Так, і де- тут шукаємо таку красиву штучку, типу шаль. Шукаємо ось таку, таку шаль. Пишемо тепер тут три пробіли в червону сумочку. І беремо ось цю капібару. Ну, на цьому все. Скін закінчений. Дуже красивий скін, це ж. Такий скін зак- закінчений, такий красивий скін. Ну, це що визначає? Сім. Ні. Так? Всім па-па-па-па!